Як людина може відчути, що вона розкрила новий духовний рівень? Це відбувається помітно, відчутно чи ні? Якщо я правильно розумію, то і бажання змінюються. Звичайно. Ну, до речі, я вам так скажу, що людина не може якось раптом розкрити духовний рівень. Ось ви не займались, не розвивались, скажімо, спеціально цим, і ось раптом ви вийшли за хлібом в гастроном і розкрили духовний рівень. Да? Там, чи поїхали десь в Турцію на пляж, чи там десь ви були в ресторані, і раптом ви розкрили духовний рівень. Це так не відбувається. Тобто людина над цим працює, і вона над цим працює тим, що вона вивчає. Кабалу вона вивчає. Ці рівні вона вивчає, яким чином все побудовано, і це як інструкція, по якій вона йде. Тож для неї це не є несподіванкою, бо вона до цього себе готує і вона йде по інструкції. Тож ем, треба, не, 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 не є, немає зараз на сьогоднішній день в нашому поколінні для наших душ іншого, іншого шляху, крім того, що якщо ми будемо вивчати це і йти по тих сходинках, які нам залишили кабалісти. Ось, тому людина відчуває це тим, що вона вивчає це, вона вивчає, які є рівні, що це взагалі рівні, і наука кабала це детально описує і м, таким науковою мовою, такий механізм описує цей весь, да, там, які є світи, які духовні є а, ступені, що значить духовний ступень, яким чином він будується, да, тобто духовний клі, масах, екран, скорочення, відзеркалене світло, пряме світло, екран, скільки я можу взяти світла, скільки віддати. Це все людина вивчає, і це наука, тобто це не те, що відбувається якось, що ви просто якесь там ви відчули щось, і духовний рівень, чи це не духовний рівень. Воно так не, не працює. Тобто це кропітка робота і це системна робота. Тож це, цим повинно треба займатися. Ось, але нам треба зрозуміти, що а, бажання дійсно змінюються, і ось що треба нам зрозуміти. Перша теза, я хочу завершити свою думку зараз, що розвиток бажань і розвиток его – це запрограмований розвиток. Це теза номер один. Теза номер два. Ненависть росте теж запрограмована. Тобто обов'язково вона повинна з'явитись. Вона повинна з'явитись між людьми в колективі, вона повинна з'явитись між а, подружжям, подружньою парою, вона обов'язково повинна з'явитись в, між країнами. І чим далі ми будемо розвиватись, тим більше ненависть буде розкриватись. Бо це є природнім процесом розвитку. Єдине тільки питання в тому, що у нас до цього моменту не було інструкції, яким чином з нею працювати. Бо Раніше, до того, як людина виросла до цього рівня егоїзму, люди придумали різні костилі, різні такі, за, ну, те, що запобігає розвитку ненависті. Да? Ну, от, наприклад, казали, що родина – це святе, тому чоловік та жінка повинні постійно бути разом, вони постійно повинні жити, бо є це гріх, якщо ви розійдетесь, буде у вас там ад, чи ще щось, чи це не по церкві, чи ще щось. Людина ось боялася якби цього, і тому, і плюс в неї був маленький егоїзм такий прибитий, маленьке я, маленька індивідуальність, тому люди, в принципі, жили собі, не тужили, і майже ніколи не, роз, не, не було розлучень. двісті-триста років тому назад це взагалі був нонсенс, яким чином це можливо. Це стосується і всього іншого, іншого стосунків батьків з дітьми, наприклад, на такому базовому рівні. Людям легше було порозумітись. Потім в якийсь момент виростає его людини до такого рівня, що не може себе втримати, і его таке сильне, і, як я вже казав, це запрограмовано, що ніякі ці вже заборони, ці костилі, ці якісь запобіжники, вони вже не працюють. Вони, вони цю ненависть не можуть стримати, бо вона така сильна, що людині краще вмерти, людині краще а, взагалі зникнути, але реалізувати це. І ми бачимо, наприклад, а, ось цю, наприклад, ось нещодавно, буквально декілька днів тому назад, да, ви чули, що була стрілянина в Празі, так, якийсь студент, філософ, причому філософ, студент взяв там зброю, прийшов і там перестріляв, здається, одинадцять, одинадцять а, жертв, загинуло студентів. І людина прийшла, просто там всіх поперестріляла. І це вже рух, це вже такий якби масовий рух. Ми з вами знаємо, що в Америці, наприклад, це взагалі якась епідемія, у них ця стрілянина в школах, вона, це досить таке явище розповсюджене, і там, там ну, наче там раз на рік воно десь в якомусь штаті де-не-де да, да, да трапляється. Чому це відбувається? Якби якийсь зазвичай там нормальна дитина там жила собі, якийсь там відмінник, ботанік якийсь там, да, там вчився, вчився, нормальна там родина, тато, мати, все нормально, все гаразд, бах, він тут бере рушницю, приходить і починає всіх там розстрілювати. Чому людина проявляє таку ненависть, і вона розуміє причому, що вона ж її ж можуть вбити, і зазвичай там її вбивають. Але вона нічого не може з собою подіяти, тому що ця ненависть, вона настільки сильна, її реалізація, її я, воно вимагає такого, вона не бачить інших варіантів.
А, аніж реалізувати ось це, якби. Там є якісь пояснення, типу, раціональні в них там, зазвичай, там, вони проти когось, там, за, за, за щось, але тим не менше, ми бачимо про це, і чи там, ми бачимо про це, що чи там був цей рух синіх китів, ви пам'ятаєте, у, серед підлітків, що вони настільки без, без гальм вже, що вони просто нічого не бояться. Тобто немає галь, гальм ніяких, тормозів нема. Тобто я реалізую своє я і все. Тобто настільки розвинуте це я, воно насправді більше, ніж життя вже, воно вже більше, ніж все, що оточує, може пожертвувати чим завгодно. І ми, до речі, бачимо це насправді зараз і на прикладі цих війн, які відбуваються. А навкруги, що люди йдуть за, ну, бачимо, що можуть ну, загинути, незрозуміло за які цінності, незрозуміло за що, але за якусь там велику ідею, там, за якусь імперію, так, люди можуть загинути, піти собі, да, бо їх я вимагає чого, якогось розвитку насправді. Воно настільки велике, це прагнення до чогось великого, незрозуміло до чого, що може навіть і пожертвувати своїм життям.